першого липня в Польщі набули чинності поправки до спецзакону, тож дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, до яких змін треба підготуватись українцям Польщі. Перш за все, найважливіша зміна стосується продовження легального терміну перебування громадян України до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І впродовж цього часу українці матимуть право на медичну допомогу, ОсвітніПослуги та СоціальніВиплати. Крім того, закон продовжує і легальне перебування громадян України, які перебувають в Польщі на підставі віз і карт побиту. До речі, про карту побиту. Відтепер українці зможуть легалізувати своє перебування в Польщі та отримати карту побуту Це У К Р. Ця карта даватиме право на законне перебування в Польщі протягом трьох років. Отримати її зможуть ті українці, які станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року мали статус У К Р, на день подачі заяви на карту проживання мають статус У К Р, а також мають безперервний статус У К Р протягом щонайменше триста шістдесят п'яти днів. Також майте на увазі, що тепер отримати PESEL можна лише на підставі дійсного паспорта громадянина України для виїзду за кордон. До того ж, зробити це потрібно відразу після прибуття в Польщу. А ті українці, які вже мають PESEL, повинні актуалізувати свої дані. І найцікавіша інформація про гроші, тобто про виплати для українців в Польщі. Так, СоціальніВиплати на дітей вісімсот плюс і ДобрийСтарт з двадцять п'ятого року виплачуватимуть лише тим дітям, які відвідують польські школи та дитячі садочки. Крім того, з першого липня скасували виплату сорок плюс для тих осіб, які надавали житло та харчування українським біженцям. Друзі, а що ви про це думаєте?